Вітаю, це Брейнет. В одному з минулих відео я вже сказав не використовувати MIG Switch на своїх консолях Nintendo Switch чи Nintendo Switch два, навіть якщо ви використовуєте їх тільки для гри в свої власні бекапи ігор, тому що першопочатково MIG Switch на Nintendo Switch два не працював, що означає, консоль не бачить цей пристрій як стовідсоткову копію легального картриджу, який ви пробуєте з MIG Switch запустити, що дає Nintendo можливість ці MIG Switch відслідковувати. І в інтернеті вже з'явилася інформація про те, що Nintendo банить консолі людей, які використовують MIG Switch, блокуючи їм доступи до онлайн-сервісів Nintendo. А це означає, немає апдейтів для ігор, немає апдейтів системи, що в свою чергу робить Nintendo Switch два більш-менш просто неюзабельним. На консолі ви зможете максимум запустити картриджі актуальних ігор, які вийшли тільки зараз, Game Key Card чи ігри по зворотній сумісності з Nintendo Switch один, яким для запуску потрібне оновлення, працювати не будуть, тому що консоль потрібно буде під'єднати до інтернету, що на забаненому залізі зробити не можна. Що мені в цій ситуації не подобається, замість того, щоб банити аккаунти людей, вони банять консолі. А це значить, що якщо ви будете купувати Nintendo Switch на вторинному ринку, потрібно бути суперакуратним та перевіряти все ще до придбання, тому що є велика ймовірність придбати забанену консоль. Крім того, деякі розумники почали повертати ці консолі в магазини, і консультанти, які не розібралися, звичайно, приймають пристрій назад без додаткової перевірки. І звичайно, я знаю, що є одна сота відсотка власників MIG Switch, які використовують флеш-картридж дійсно для того, щоб грати в свої власні бекапи, але всі інші, звичайно, використовують флеш-картридж для піратства. Але як тільки ви зайдете в інтернет, то все навпаки. Всі використовують MIG Switch виключно для того, щоб грати в свої власні ігри. Саме смішне це про те, що люди жалілися в інтернеті: ой, Nintendo забанила мій Nintendo Switch ні за що, а потім заходиш до цих людей в профілі в Reddit, а в них там дев'яносто відсотків повідомлень в гілках про взлом Switch. Я цю штуку не купував і нікому не раджу, тому що сучасні платформи настільки сильно підв'язані до інтернету, що при його відсутності вони по факту і є тими самими бріками, тобто цеглинами, якими максимум можна комусь голову розбити, тому що користуватися цим як ігровою консолью, скоріше за все, не вийде, навіть якщо номінально вони все ще працюють. Чи прикро мені за людей, які отримали на свої консолі бани? Зовсім ні. Що їм з цими свічами робити? Точно не продавати, максимум на запчастини. А те, що вони ще й стараються людей скамити в інтернеті, продаваючи їм забанені консолі, або повертають їх до магазинів, і після цього ще хтось буде захищатися тим, що ми не пірати, ми їх для своїх бекапів використовуємо, або робити з цього Nintendo винною, наскільки ще треба бути гнилою людиною.
вісімнадцятого червня Nintendo провела Donkey Kong Bananza Direct, де нам більш детально розповіли про гру. Почався він з демонстрації Одрока, який незадовго після початку гри перетвориться в Полін, тринадцятирічну Полін, при актуальному Donkey Kongі. При тому, що в грі також є й Cranky Kong, оригінальний Donkey Kong. Воно повністю зламало таймлайн, і в цілому мені, якщо чесно, якось байдуже. Можливо, це й інша Полін, не та сама, що в оригінальному Donkey Kongі, тому що там вона була блондинкою та звали її просто Леді, навіть в найсучаснішому Super Smash Bros. Ultimate. Але знову ж таки лорні штуки можна відкинути в бік, тому що головне, щоб гра була хорошою. І з того, що нам показали, гра буде просто феноменальною. Це, можна сказати, повноцінний сиквел Super Mario Odyssey. Правда, тут в нас зовсім інші геймплейні орієнтири. Ми також все ще будемо бігати по відкритих рівнях, збирати банани, які навіть схожі на півмісяці Super Mario Odyssey, та вирішувати проблеми місцевих жителів. Полін, на відміну від Кепі, тут повністю озвучена, та судячи з демо геймплею, вона доволі балакуча. Я надіюся, воно особисто мені заважати не буде. А за допомогою своєї сили голосу вона зможе перетворювати Донкі Конга в більш могутню накачану горилу, в перекачану зебру чи суперм'язистого страуса. Я думаю, там також будуть і інші перевтілення з часом. В цілому, по атмосфері мені неймовірно сильно сподобалося. Я дуже чекаю на гру, і вона у мене вже давним-давно предзамовлена. Виходить гра вже через два тижні, і гру я, звичайно, дуже сильно хайпую. А, а ще вони звільнили Діді спеціально для цієї гри. Вперше бачу, щоб флешмоби в інтернеті працювали. В цілому, знаючи про те, що цю гру розробляла та сама команда, що Super Mario Odyssey, я був в ній на дев'яносто відсотків впевнений. Але я радий побачити, що навіть люди, які в ній сумнівалися, зараз хочуть гру придбати. Ну і звичайно, мені дуже сильно подобається те, як Nintendo віднеслася до наслідства Rare. Візуальні дизайни оточення — це буквально Donkey Kong шістдесят чотири чи Banjo-Kazooie ейч ді. Плюс всі ці двовимірні рівні з дизайнами Donkey Kong Country один та два, музика в грі, яка не тільки нова, а й також напряму взята з Donkey Kong Country та Donkey Kong шістдесят чотири. Там є як і Donkey Rap, так і композиції, власне, з Donkey Kong Country. Ну дуже круто. Nintendo випустили оновлення до Mario Kart World, і воно пофіксило деякі баги, а також повністю зламало гру для дуже багатьох гравців. Я поки в онлайн не заходив, але я чув про те, що в основному гравцям давали на вибір грати неповноцінні треки на три кола, як це було раніше в попередніх Mario Kartах, а відрізок від одного трека до іншого та одне коло того самого трека, до якого ви їдете. І якщо для нормізів це нормально, то ось для кіберкотлет такий тип гри не дуже сильно підходить. Вони в таймтрейлах сидять десятки годин, тренують треки, до м'язової пам'яті вивчають всі шорткати, і ви це в самому змаганні навіть толком використати не можете. Плюс і самі архітектури треків, як би не було, вони набагато динамічніші, ніж проміжки між ними. Я це розумію, я свого часу в Mario Kart вісім саме так і грав. Але потім я дійшов до рейтингу, де сиділи тільки самі кіберкотлети, і на той час, я пам'ятаю, метою був Рой на якійсь там машинці з маленькими колесами, і змагаюся один такий я зі своїм інклінгом проти одинадцяти роїв. Звичайно, виграти в мене там було практично неможливо, і на гру я через це забив. Було б дуже прикольно, якщо б можна було скинути свій рейтинг, тому що я, може, і competitive гравець, але я знову ж таки не кіберкотлета. Саме тому особисто я в онлайн Mario Kart World поки що навіть не грав. Хочу закрити весь основний контент на три зірки, там я зараз нокаут-тури проходжу, потім зеркальний режим відкриється, ну я тридцять п'ять годин награв, там відкритий світ майже зачистив, в цілому дуже від гри кайфую. Але я вже дуже далеко від основної теми відійшов. Так от, в онлайні можна було ці відрізки обійти, якщо замість одного з пропонованих треків вибрати випадкову трасу. Тоді гра випадковим чином обирала для вас одну з тридцяти трас, яка була стандартним заїздом на три кола. І в кінці кінців це може й створювало деякі незручності для competitive гравців, але в цілому всі були задоволені, поки Nintendo не обновили гру, тому що вони зробили так, що при виборі випадкового треку в дев'яноста відсотках випадків обереться одна з трьох попередньо запропонованих гонок, що знову ж таки майже завжди це просто відрізок з одним колом в кінці. І це для хардкорної фанбази Mario Kart World гру буквально вбило, і люди просто відмовляються в неї грати. Як на мене, тут Nintendo поступила неправильно. Я розумію, що це у нас Mario Kart World, де цей світ займає ключову позицію, і Nintendo хоче, щоб ви грали в ці самі відрізки, тому що вони всіх їх створили, і саме так вони гру нам припідносили. Це її ключовий, як то кажуть, гімік, але, як на мою думку, грі потрібен competitive змагальний режим. Я не маю нічого проти оцього змагального режиму, який у нас є зараз, з відрізками, але зробіть просто окремий режим гри, де будуть звичайні карти. Стандартні, звичайні гонки на три кола на одному закритому треці, де люди зможуть змагатися. І залиште також оцей стандартний режим, який зараз є в грі, з відрізками. Я також з задоволенням, наприклад, в нього би грав. Буде в нас там якийсь World Tour, стандартні гонки, Knockout Tour та бойовий режим. Навіть окремий рейтинг можна для цього створити. І я думаю, тут всі були б задоволені. Як на мене, не потрібно нічого видаляти, просто потрібно дати гравцям більше опцій. Опції – це завжди гарно. І з рішенням відбирати у гравців опції для того, щоб їздити як їм зручно, я зовсім не згідний. І в цілому, наскільки б мені не подобався Mario Kart World, але як на мене, це просто гра втраченого потенціалу. Це може бути найкращий Mario Kart з усіх, що я грав, але ця гра могла б бути ще на порядки кращою, ніж вона є зараз. І я надіюся, що з часом своєю підтримкою Nintendo цю гру до цього стану доведуть. Зараз в інтернеті почали з'являтися проблеми Nintendo Switch два. Якщо у вас якісь неполадки з консолью виникають, несіть її в сервісний центр, якщо у вас є ця можливість. Тому що це перша партія і, звичайно, якийсь відсоток браку тут є. Деякі люди в Японії жаліються, що консоль в них перегрівається. В мене в хаті зараз тридцять п'ять градусів за Цельсієм, я сижу і плавлюся, і саме тому ніяких відео майже два тижні не виходило, але в мене, на моє щастя, перегрівів консолі не було. Я дуже радий, що Switch два повністю безшумний, я жодного разу ні в доці, ні в портативі не чув, щоб консоль шуміла, Окрім як коли ви її з доку виймаєте, і тоді вона десь тридцять секунд шумить і потім кулер затухає. Щоб Nintendo з системним оновленням криву роботи кулера трішки підкоригувала. Най він буде на десять відсотків шумнішим, але при цьому, щоб він не призводив до перегрівань. Також в деяких людей після тривалого часу гри вимикалися вібромотори. Також з цим не стикався, інколи грав у Mario Kart чи в інші ігри, там по шість-вісім годин підряд, звичайно, у мене вібромоторчики були ввімкнуті, і проблем ніяких не було, і знову ж таки здається мені, що може бути це брак з коробки. Також є люди, в яких просто здувався акумулятор. Знову ж таки, тут потрібно нести в сервісний центр якнайшвидше. Все це заводський брак. Звичайно, життєвий цикл батареї Nintendo Switch не складає два тижні там чи три тижні. Якщо у вас є будь-які хардварні проблеми, потрібно нести і міняти все це діло по гарантії. Я дуже радий, що в мене ніяких хардварних проблем з консоллю не було. І я дуже надіюся, що їх не буде. Тому що я, звичайно, можу віднести все це діло в будь-який момент в сервісний центр, але потім сидіти декілька тижнів без свіча не хотілося б. В Nintendo сервісний центр працює так, що у вас там чи док зламається, чи джойкон, і вони все рівно скажуть вам відправляти їм всю консоль повністю. Цього мені не хочеться. Якщо вам подобається відео, яке ви зараз переглядаєте, то ставте йому лайк, підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок та активуйте його, щоб бачити всі найновіші відео на моєму каналі самим першим. А ми йдемо далі. Digital Foundry зробили огляд Nintendo Switch два, де екран консолі назвали одним з найгірших, який вони тестували. Матриця дуже повільна, і вона створює неймовірний ghosting. Настільки неймовірний, що його практично ніхто не бачив, жоден з оглядачів, окрім Такі Удона, про це не розповів. А Такі Удон – це блогер, який продає о лед екрани для Nintendo Switch Lite та оновлені екрани для звичайного Nintendo Switch, тобто він в цьому дуже круто розбирається. Але як тільки Digital Foundry про це розповіли, то зразу всі такі: «Вау, на Nintendo Switch два екран, він, коротше, там ghosting дуже сильний, картинка мильна, капець, все розпливається, як на цьому взагалі можна грати». Це на рівні з Game Boy Advance чи пі ес пі тисяча. І люди, напевне, зовсім забули, які погані екрани були колись. Я дуже сильно помічаю ghosting. Я пам'ятаю, що коли я був в школі, я грав в Gravity Defy на телефоні своїх батьків, і я буквально не міг в гру грати, тому що на екрані був настільки сильний ghosting. Також свого часу я придбав собі Game Boy Advance ес пі, спеціально більш круту модель ей джі ес сто один, де підсвітка була за матрицею, так званий backlight, і я не міг на консолі грати, тому що ghosting там такий був, що я буквально не міг розібрати, що на екрані твориться. І завжди я думав, що проблема в мені, тому що ну всі інші люди якось грають і їм нормально. На Nintendo три ді ес, як на стандартній моделі, так і на New три ді ес, яку я собі пізніше придбав, я також бачив помітний ghosting, особливо коли грав в Taiko no Tatsujin. Це взагалі для мене гоустінговий бенчмарк, тому що там кружечок летить по фоні з одного кольору, це буквально оці ghosting-тести з інтернету.
тільки нативний на консолі. І так, там я також бачив ghosting. Але він для мене вже був окей, я вже міг так грати і отримувати задоволення від гри. Ще трішки кращою для мене, ніж на три D S, була ситуація з Nintendo Switch. Також я там бачив ghosting, але воно мені не сильно заважало. На Switch Lite те саме. На Switch OLED екран чіткий, там все класно. До речі, на PlayStation Vita дві тисячі там екран також дуже чіткий. Там L C D, але він ну дуже швидкий. Потім, звичайно, я занурився з головою в усі ці ретро-портативки, Steam Deck, і там проблема ghosting у повернулася. На A Y N один два у нас помітний ghosting, я бачу його з коробки, я бачу його при грі. Він трішки гірший, ніж на Nintendo три D S, але він адекватний для того, щоб на консолі просто грати. Як тільки я зосереджуюся на грі, ніяких проблем в мене з цим немає. Потім я придбав собі Retroid Pocket чотири Pro, і там ситуація приблизно як на A Y N один два. І це не те, що я зараз когось вигороджую, ви можете зайти в огляди цих самих портативок, і я там про ghosting розповідаю. Також у мене з'явилася Nintendo D S Lite, я її придбав, тому що дуже багато людей казало, що це найкращий спосіб для того, щоб грати в ігри для Game Boy Advance. Я консоль ввімкнув, офігів від того, наскільки жорсткий там ghosting, там буквально шлейфи через весь екран. Схоже на те, що я пам'ятаю, коли я грав на Game Boy Advance S P. Консоль я вимкнув, і це у мене чисто колекційний експонат на поличці. І до чого я це все веду? Я особисто дуже вразливий до ghosting у. Я його бачу, я його бачу завжди. І він на мене настільки сильно впливає, що я можу просто не грати на платформі через ghosting. І хоч ви мене вбийте, але на Nintendo Switch два я награв дотепер, напевно, вже більше ста годин. дев'яносто відсотків часу я грав в портативі, і я ну взагалі не бачив ніяких проблем з ghosting ом. Так, я бачу цей самий ghosting, він там є, я не спорю, я не захищаю Nintendo. Але він там ну не гірший, ніж на Nintendo Switch Lite чи на Nintendo Switch стандартному. І тих декілька мілісекунд різниці, вони ну не створюють такої великої проблеми, як її стараються в інтернеті роздувати. Там дев'яносто відсотків проблеми з ghosting ом екрану Nintendo Switch два просто створено, спеціально роздуто. Цифри не брешуть, я з цим не сперечаюся. Але цифри ці настільки мізерні в реальному житті, що вони нічого не означають. Люди все це демонструють, знімаючи екран консолі в двісті сорок еф пі ес. Після цього уповільнюють в чотири рази, і так, там дійсно є шлейф. Але ви не бачите екран Switch там при швидкості двадцять п'ять відсотків відтворення. Саме тому, наприклад, зараз на емуляторах та в деяких іграх є оця технологія Black Frame Insertion, коли у вас гра рендериться в сто двадцять кадрів в секунду, але працює в шістдесят, і кожен другий кадр у вас вставляється чорний кадр. Але при цьому ваш зір не зможе розрізнити мерехтіння. Ми бачимо більше ніж шістдесят кадрів в секунду, я з легкістю розрізняю дев'яносто чи сто двадцять герц. Але якщо я дивлюся на зображення з B F I, я просто бачу дуже чітке плавне зображення. А Digital Foundry подають це так, що люди бездоганно розрізняють кожен кадр зображення в незалежності від його герцовки. В цілому так, Я можу бачити ghosting на екрані Nintendo Switch два. Він візуально для мене десь на одному рівні з Nintendo Switch Lite. Екран в русі виглядає трішки чіткішим, ніж на Steam Deck L C D, і в цілому грати на ньому для мене одне задоволення. Я не можу казати для всіх, але особисто я, це дуже важкий випадок, коли ghosting дійсно призводить до дискомфорту від використання. До тої міри, що я буквально відмовлявся від деяких платформ, тому що швидкість оновлення екранів на них занадто повільна. Але особисто для мене екран Switch два достатньо чіткий для комфортної гри. Найсмішнішим моментом особисто для мене було це момент, коли Digital Foundry показували в Super Mario Sunshine порівняння екранів першого Switch і другого і розказували про те, наскільки екран Nintendo Switch один швидше за екран Nintendo Switch два, і ти дивишся на відео, і екран Nintendo Switch один розмивається набагато сильніше, ніж екран Nintendo Switch два. І це, власне, те, що я вам пояснював за цифри. Цифри не брешуть, але різниця в цих цифрах настільки мінімальна, що вона не робить ніякого сенсу роздувати цю ситуацію настільки сильно, наскільки її роздули Digital Foundry. А в мене є ще така теорія. Ходять чутки про те, що деякі новинні видання, вони дуже злі на Nintendo за те, що Nintendo нікому не розіслала консолі Nintendo Switch два до офіційного виходу. Одним із найображеніших, звичайно, були I G N, які не могли випустити огляд консолі п'ятого червня, що, звичайно, підрізало їхні доходи, тому що їм прийшлося конкурувати із звичайними покупцями. Всі ж отримали залізо одночасно. Ось вони випустили свій огляд Nintendo Switch два та поставили консолі сім з десяти, тоді як якісь Ayaneo отримують дев'ятки та десятки. І в травні дві тисячі двадцять четвертого року I G N придбали Digital Foundry, після чого ці самі Digital Foundry почали в свої аналізи додавати дуже багато суб'єктивщини, що підмітила велика кількість людей. Плюс вони почали робити банальну рекламу. За декілька тижнів до виходу Nintendo Switch два вони на своєму каналі виклали рекламний ролик з зельдами для Nintendo Switch два, які просто були вирізані з Nintendo Direct під виглядом аналізу від Digital Foundry з їхньою фірмовою обкладинкою та без згадування про те, що це реклама. Звичайно, потім вони додали реклама після того, як отримали на горіхи від глядачів. Але факт того, що I G N були дуже злі на Nintendo, що не отримали Nintendo Switch два до релізу, та те, що вони володіють Digital Foundry, а також оця вся критика від Digital Foundry Nintendo Switch два, щось воно мені все об'єднується в одну картину, якщо чесно. І ця проблема була б масивною, якщо б про неї всі говорили з моменту виходу Nintendo Switch два. От Nintendo Switch два вийшов, і тут би пішли огляди і відео від ютуберів. Екран Nintendo Switch два дуже мильний, на нього не можна дивитися, ой, у мене від нього голова болить. Але до виходу огляду від Digital Foundry ніхто про це не говорив, окрім Такі Удона. А він екранами знову ж таки займається професійно.
В каталозі GameCube Classic оновлення. В підписку додали Super Mario Strikers, вуличний футбол з Маріо, з дуже брутальним арт-дизайном. Остання гра серії на Nintendo Switch виглядає дуже гарно, але люди кажуть, що контентно вона неймовірно пуста. Цю ж гру всі обожнюють, тому я можу порекомендувати вам в неї зіграти, якщо вам подобаються ігри такого типу. В грі навіть є підтримка широкоформатних екранів, а з підвищеною роздільністю виглядає все, ніби це повноцінний ремастер. Drag x Drive для Nintendo Switch два виходить вже чотирнадцятого серпня. І якщо чесно, я очікував, що ця гра буде коштувати full price, але в нас тут всього двадцять євро. І я знаю, що я не буду грати в неї довше п'яти годин, це точно, але я навіть думаю собі над тим, щоб її придбати, щоб затестити гру, яка першопочатково розроблялася під джойкони мишки, та розповісти про свій досвід вам. Звичайно, дуже прикро, що ця інваліга не буде виходити на фізичних носіях. Тут в нас тільки цифра. Сайт The Game Business опублікував статтю, в якій йдеться про те, що ігри від сторонніх видавців продаються на Nintendo Switch не дуже гарно, а один з видавців навіть назвав продажі нижчими за навіть найнижчі очікування. Єдина гра, яка не видавалася Nintendo і яка продалася дуже гарно, це Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. І багато людей скидають незадовільні результати на Game Key Card, тому що ось Cyberpunk він вийшов на повноцінному картриджі і він продався добре. Тоді як ігри від Sega, Square Enix чи Capcom вийшла на Game Key Card і продалися не дуже гарно. І, звичайно, я впевнений, що Game Key Card зіграла в цьому дуже велику роль. З часом інстал-база Nintendo Switch два буде набагато вищою, ніж зараз. Консолью буде володіти велика кількість так званих нормізів, а їм байдуже, чи там на картриджі є гра, чи нема. Вони роками встановлюють ігри з дисків на PlayStation п'ять чи PlayStation чотири та навіть PlayStation три на внутрішній носій платформи, завантажують десятки оновлень, тому чи потрібно їм буде встановити гру з картриджа на консоль чи ні, їм буде байдуже. Але на старті продажі платформи, звичайно, консолі придбали в більшості випадків фанати. А фанати консолей Nintendo люблять колекціонувати ігри. По більшій мірі на фізичних носіях, звичайно. І саме ця гучна меншість на даний момент являється власниками Nintendo Switch два, тоді як нормізи прийдуть на платформу з роками чи як мінімум десь в святковий період часу. І ці самі хардкорні фанати Nintendo не люблять Game Key Card, і вони відмовляються від придбання ігор, які знаходяться на Game Key Card. Наприклад, я з фізичних носіїв купив собі Bravely Default. Так, це Game Key Card, але у Франції гра коштувала всього лише тридцять євро, плюс важить вона менше десяти гігабайт. Але, наприклад, Yakuza Zero, яка важить більше п'ятдесяти гігабайт, Street Fighter шість, де у нас гра, яка важить шістдесят гігабайт, плюс код на завантаження ді ел сі, чи Split Fiction взагалі з кодом в коробці, я ніколи не придбаю за full price.
Так, Nintendo промахалися з картриджами. Так, вони лише на шістдесят чотири гігабайти. Але якщо ігри за своїм об'ємом близькі до шістдесяти чотирьох гігабайт, продавайте їх тоді на картриджах, come on. Навіть ці картриджі дорогі, я думаю, на маржі з проданих копій вони це все рівно вивезуть і в мінус точно не зайдуть. Інші ж люди ігнорують всі GameKey Card в незалежності від об'єму гри, яку потрібно завантажити. І навіть Bravely Default вони не придбають. На старті консолі, які будуть купувати тільки найбільші фанати, як на мене, необхідно зробити все для того, щоб вашу гру захотіли придбати. І якщо основна база цих фанатів обожнює колекціонувати фізичні копії ігор, то потрібно зробити все можливе для того, щоб ваша гра вийшла саме на фізичному картриджі, а не на GameKey Card. Я собі з часом придбаю Кіберпанк на картриджі, я дуже сильно хотів Yakuza Zero собі на поличку, я б і за шістдесят євро собі гру придбав, але тепер я її купувати точно не буду. А той же Raidou Remaster почекаю, поки цей GameKey Card буде коштувати двадцять євро, і тоді подумаю. Плюс консоль у нас звичайно дорога, і в людей менше коштів на те, щоб тратити її на якісь додаткові ігри. Купили бандл з Mario Kart, і яка гра тут є найпривабливішою для того, щоб купити, щоб побачити те, на що консоль здатна? Ну, напевне, таки Кіберпанк. Це також, звичайно, свою роль грає. Ну а на цьому на сьогодні в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк, підписуйтеся на канал, активуйте дзвіночок та пишіть максимальну кількість розгорнутих коментарів. Мені завжди дуже цікаво їх читати. З вами був я, Брейнет. До зустрічі!